Дванадцятирічна Олена прийшла разом із друзями на майстерклас від патрульної поліції, аби нагадати для себе правила безпеки на дорозі. Дівчина п'ять років тому навчилася кататися на велосипеді й уже три роки займається цим професійно.
Ми катаємось на е, Королівській горі. Е, ну, у нас ще є такі назви, як перша сторона, друга сторона і третя. Треба їхати по правій стороні, треба бути в шоломі, що треба бути в рукавичках.
В Україні дозволено дітям з чотирнадцяти років е, вже пересуватися вулицями міста на велосипедом, але їх не зобов'язають е, здавати екзамен на знання правил дорожнього руху. Тому часто виникають е, ситуації аварійні, це дуже погано.
Привчивши дитину з маличку, я думаю, що вже ставши дорослою, вона дійсно буде це вже звичкою використовувати ці елементи для своєї безпеки.
Із зменшенням світлового дня восени значно раніше починає темнішати, тому працівники патрульної поліції наголошують, що задля безпеки кожна людина на дорозі має мати при собі світлоповертальні предмети, а велосипедисти, відповідно, мають пам'ятати правила безпеки та дотримуватись їх.
Ми розповіли про безпеку на дорозі велосипедистів, про значимість використання світловідбиваючих елементів. Також проговорили найголовніші правила для велосипедистів. І на згадку про нашу зустріч подарували від управління патрульної поліції світловідбиваючі жилети.
Діти, ну, мабуть, що в Україні там із шести-семи років вони вже використовують велосипед у дворі, е, по місту, в парках, але варто вже з маличку знати правила дорожнього руху, е, щоб уникнути Д Т П, травмувань і так далі.